Якщо зупинити війну, то в Україні почнеться державний переворот. Вітаю вас, шановні друзі. Пропаганда почала формувати нову реальність. Сьогодні вийшла стаття у видавництві Forbes під назвою «В Україні може початися держпереворот на тлі розмов про територіальні поступки». Тобто, ну і одразу пропаганда почала це все розганяти, і виходить, що зараз в Україні є дві реальності. Або зупиняти війну, поступатися територіями, ну що в принципі воно все одно відбудеться, але в такому випадку нібито в Україні почнеться державний переворот, тому що українці нібито проти зупинення війни, вони готові всі воювати до кордонів 91-го року. Ну так принаймні заявляє пропаганда. Або війна і далі буде продовжуватися, і все і далі буде йти так, як воно йде. Хоча по факту всі прекрасно розуміють, що чим довше буде продовжуватися війна, тим більше Україна втратить в першу чергу українців, далі територій, ну і в принципі всього іншої інфраструктуру і так далі, і так далі, і так далі. При цьому деякі джерела вже повідомляють, що певні переговори вже ведуться між Україною та Росією, хоча офіційно вони кажуть, що ніхто ні з ким не домовляється, але кулуарно вже переговори ведуться і однозначно це будуть поступки територій, тому що Росія не віддасть окуповані території, це було зрозуміло давно. А значить, всі оці пропагандонські заяви, що ми територіями не торгуємо і так далі і тому подібне, це все абсолютна брехня. В будь-якому випадку, коли закінчиться ця війна, частину території Україна втратить. Хочеться це комусь чи не хочеться, це факт. І від цього факту нікуди не дітися. Тож, як бачите, пропагандони висвітлюють всю цю ситуацію так, що краще нехай війна продовжується і все залишається так, як є. Тому що якщо зупинити війну, це буде втрата території, це буде державний переворот, це взагалі буде незрозуміло що. А все тому, що нелегітимний президент Зеленський до останнього буде триматися за своє крісло. І так, ви правильно зрозуміли, до останнього українця. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.